Ага. Так, давайте. На, потримай. Ма. Давайте все. Набери це. А чого ти не можна тримаєш? А? А другі руки, що тримати? Подушки оце тримати не Чуть забили? Угу. Забув. Їсти треба. Тут давай, знаєш, куди подушки сюди, давай куди. А їсти забери. Нормально їсти треба нам. Той місця не хватає, їсти мало, бо там теж коробка була все одно. І ось вона. Тобі сюди треба все поскладати тепер мені. Тут і так мало їсти. Хліб, і хліб багато і хліба. Тут, а тут, ну, що все там їсти нема. То давай йди, а ти ми якось понести тут. Та давай мені отаке ось. Так ось усе все взяли, так ми все ми можемо йти. Пішли все. Так, ну все, ми прийшли. Тепер треба все розгортати. Тут деякі речі, висить, які нам не треба. Вони туди поскладати ті речі, які нам не треба. Ось так, маски ті. Треба сюди покласти. Так, то на питання. Сюди це коробки я ті сюди покладу. Так, нічого не буду, тут і речі будуть. Ну, гараж повинні тут лисати. Так ось тут буде їса лисати. Донь, ти сам на коробка їжею. Ось там так, там їса, ага. А папук сюди, наверх десь. Треба посадити, вони люблять наверху сидіти. Угу. А коли спати будемо? Тобі тут, а? Ти дві, ві. Зараз я буду там кататися. Ві, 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 ві. Та я попробую на ті штучки кататися. То я б така заїду. Ой, я тримаю на ній. Я повзаю по чуть-чуть вниз. Ай, упала я. Ну нічого. Да. Ой, а вона тебе так світить. А от колись у батьки попозже таку саму купити. Так ну чого на тобі треба? Це ж дитяче. Ну, скільки що мені не купив, вона така класна. Ну нічого.